Представляємо факультет економіки і менеджменту, що динамічно розвивається в одному з найстаріших навчальних закладів України – Херсонському державному університеті. Факультет економіки і менеджменту об'єднує найкращі традиції класичної університетської освіти та інноваційних підходів до підготовки кваліфікованих економістів і менеджерів для галузі промисловості, торгівлі і сфери послуг. Сьогодні тут навчаються студенти з 4 іноземних держав. Студенти мають можливість отримати фундаментальні знання з макро та мікроекономіки, фінансів, права, менеджменту, інформаційних систем і технологій, обліку і аудиту, проектного, інвестиційного, фінансового аналізу, навчитися проведенню маркетингових досліджень і управлінню персоналом. Факультет економіки і менеджменту здійснює підготовку бакалаврів за спеціальностями: економіка, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, менеджмент. Відкрита магістратура за спеціальностями економіка, менеджмент, публічне управління та адміністрування. Викладачі факультету мають великий досвід реалізації проєктів, проводять тренінги, здійснюють консалтингову діяльність. На факультеті економіки і менеджменту підвищують свій освітній рівень керівники великих бізнесових структур. Вже 5 років в університеті проводяться спільні освітньо-бізнесові проекти, такі як стипендія Bosch Сервіс Автопланета, перший крок до бізнес-кар'єри. Присуджуються іменні стипендії, які дають можливість студентам застосувати отримані знання на практиці та працевлаштуватися. Студенти проходять практику у Bosch Сервіс Автопланета, у дилерських центрах Hyundai та Kia, Volkswagen Центр Херсон, BMW Центр Херсон, Renault Центр Херсон. За 5 років 20 студентам вручені іменні стипендії, а 17 зачислені у штат холдингу.
Факультет економіки і менеджменту Херсонського державного університету за період свого існування може пишатися своїми здобутками і випускниками. Серед них керівники вищої ланки управління державних закладів, представники топ-менеджменту найуспішніших бізнес-проєктів та підприємств Херсонщини, На факультеті працюють досвідчені доктори та кандидати економічних наук, які забезпечують високий якісний рівень навчального процесу. До послуг студентів та викладачів просторі аудиторії, оснащені сучасною комп'ютерною та мультимедійною технікою, бібліотека, спортивна зала, Wi-Fi мережа, подорожі, спілкування з цікавими людьми, а також дружній колектив викладачів, студентів. І найголовніше – висока якість знань, яку ви зможете конвертувати у престижну, високооплачувану роботу. Будемо раді бачити вас на нашому факультеті.
Серед наших викладачів відмінники освіти, а також відзначені преміями Верховної Ради України у галузі фундаментальних і прикладних досліджень, стипендіями Верховної Ради України, медалями за наукові досягнення. Наші викладачі уособлюють всебічний розвиток людини. Серед нас є і кандидат у майстри спорту з шахів і інструктор з рукопашного бою. Щорічно проводиться декада економіста. У цей період студенти відвідують провідні промислові підприємства України. Серед них агрохолдинги, виноробні господарства, завод «Данон Дніпро», завод «Амалтея», завод «Одеса Кабель», автозавод у Запоріжжі та багато інших. Студенти мають можливість займатися у наукових гуртках. Ми готуємо талановиту молодь до участі у всеукраїнських і міжнародних олімпіадах та конкурсах наукових робіт.
Ми вдячні нашим викладачам за їх ретельну увагу до підготовки нас як кваліфікованих фахівців на ринку трудових ресурсів. Завдяки цьому саме я приймала участь у міжнародній конференції «Істері», та моя стаття була опублікована у престижному міжнародному виданні. Отримані знання ми вже успішно використали на базах практик, що дозволило нам в подальшому отримати запрошення та гідну посаду на великих підприємствах.
Про кожного студента піклується викладач-куратор і заступник декана з виховної роботи, які допомагають обрати й альтернативні шляхи розвитку, будь то волонтерський рух, шахово-шашковий клуб або спортивні секції. Організовуються екскурсії у комплекс Запорізька Січ, що на острові Хортиця, на флагман ВМС України Гетьман Сагайдачний, що в Одесі, оперний театр та багато інших культурних та історичних пам'яток. Проводяться міжнародні спартакіади за участю студентів факультету та працівників провідних підприємств сфери промисловості і торгівлі. Змагання проводяться з шашок, шахів, доміно, волейболу, футболу на спортивних базах університету. Підтримуються найкращі традиції укріплення дружніх взаємин між студентами і викладачами під час проведення молодіжних мистецьких фестивалів і конкурсів. Постскриптум. Післямова. Відомий письменник і педагог Дейл Карнегі зазначав: сильне бажання чогось навчитися – це вже 50% успіху. Звідси ти вже майже переможець. Ти багато здійснив для своєї перемоги, бо маєш надію, плануєш важливі життєві кроки до нескінченного вдосконалення своєї особистості. Бажаємо успіхів на нелегкому шляху у захоплюючий світ академічних знань.